А на Лимано-Куп'янському напрямку, як повідомили західні аналітики, позиційні бої тривали поблизу Синьківки, Іванівки, Піщаного та Брестового, неподалік Макіївки, а також в районі Тернів, Торського та Ямполівки. Ситуація на сході складна. Російські війська не залишають спроб знайти слабкі місця в українській обороні. На початку січня противник зазнав значних втрат на ділянці Ягідне-Куп'янськ-Вузловий і зосередився на перегрупованні. У районі Куп'янського лісу, Первомайського та Орлянки діє силами шостої загальновійськової та першої танкової армії, нарощує зусилля із захоплення висот Синьківки та виходу на районний центр. Як повідомив командувач сухопутних військ З С У Олександр Сирський, росіяни наступають через Куп'янський ліс з метою блокування міста. Він зазначив, що оперативна обстановка динамічна і потребує постійного контролю. Головне завдання – працювати на випередження, і поки українським силам вдається розбивати російський наступальний потенціал. Цього тижня позиції відвідали головнокомандувач З С У Валерій Залужний та міністр оборони Рустем Умєров. Після чого голова оборонного відомства заявив, що для покращення ситуації будуть прийняті усі необхідні рішення, які не сподобаються ворогу. За даними військового оглядача Олексія Гетьмана, на Лимано-Куп'янській осі окупанти стягнули близько ста тридцяти тисяч росіян, понад тисячу танків, майже стільки ж ствольної артилерії та близько трьохсот п'ятдесяти ер ес зе ве. Грубо кажучи, це третина від того, що Росія взагалі перекинула на фронт. На думку Гетьмана, більше ніж на Куп'янськ вони прагнуть вийти на Куп'янськ-Вузловий, тому що це наш логістичний центр, і вони хочуть контролювати залізницю. Також є припущення, що ворог може почати наступ на Харків. Сил і засобів у нього начебто достатньо, але поки немає ознак підготовки атак безпосередньо на Харків. Стосовно заяв Умєрова, то, як каже Гетьман, складно казати, що саме він мав на увазі. Однак оглядач припустив, що, можливо, мова йде про наші контрнаступальні дії, адже на сході ворог сильно виснажений. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко такий варіант не відкидає, оскільки треба посилити стратегічно важливий північно-східний фланг та послабити тиск на нього. Він зазначив, що, можливо, рейди української розвідки до Білгородської області, удари та приїзд командування пов'язані та свідчать про підготовку до контрнаступальних дій. Як нагадує військовий оглядач Олександр Коваленко, свій наступ росіяни розгорнули по Лимано-Куп'янському напрямку наприкінці травня, початку червня дві тисячі двадцять третього року. Метою було просування до лівого берега річки Оскіл по лінії Лиман-Борова-Куп'янськ, для чого задіяло дві групи військ «Захід» та «Центр» загальною чисельністю сто тисяч особового складу. Підсумок – мінімальне просування у напрямку Куп'янська з піврічними атаками у районі села Синьківка, де укріпрайон З С У ніяк не вдається пройти. В напрямку на Борову наступ російських військ почався не як належить, з розвідки боєм, а одразу з використанням основних ударних груп, кістяком яких були танкові підрозділи, і закінчилося це все тим, що вони були змушені відновлювати боєздатність. У серпні минулого року російська пропаганда заявляла про захоплення Синьківки, але далі заяв справа не зайшла. А тому цей напрямок для командування росіян саме на цій ділянці стає справою принципу. Можливо, саме з цієї причини їхнє командування сміливо відправляє найбільш боєздатні бригади зі складу угруповання «Центр» з Лиманського напрямку під Авдіївку, а угруповання «Захід» не чіпає, намагаючись все ж таки продавити Синьківку.
А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.